Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Привіт, малята! Дуже рада, що ми знову з вами зустрілись. Добрий вечір, малята!
Добрий вечір, малеча. Приєднуйтесь до нас, бо в нас сьогодні буде багато-багато всього цікавого. Ну що, розповідайте, розповідайте, що ви сьогодні робили. Мяу.
А я сьогодні збирала портфель до школи, адже вже завтра йти у школу. А я сьогодні зустрівся з друзями, і потім було так холодно, що я пішов додому і там задивився мультик.
Ну, молодець, Колю, і ти, Юлю, молодець. А я знаєте, що сьогодні робив?
А що ти сьогодні робив?
Що?
Розповідай.
А ми сьогодні з тітонькою Мариною ходили на базар і купляли багато-багато різних фруктів. Вони ж такі корисні, і лимони, і яблука, і апельсини. Ну, хоча вони, звісно, і дорогі, але ж в них так багато, так багато вітамінів, а?
Так, дійсно, фрукти дуже корисні і взагалі в них дійсно дуже багато вітамінів, і нам усім їх потрібно їсти.
Угу. Щоб ми були здорові і сильні, правильно?
Так, дійсно, щоб ми були і здорові, і сильні, і тому ми сьогодні з вами поговоримо про вітаміни, які потрібно їсти, і взагалі, яку користь вони для нас приносять.
Угу.
От, наприклад, Кицик буде говорити про те, які ж вітаміни, вірніше, фрукти він сьогодні їв, а ми з малятами будемо говорити, чим же вони корисні. Домовились?
Угу. Ви знаєте, я сьогодні спробував ківі. Він такий пухнастий, припухнастий. Але він не просто пухнастий, він ще дуже корисний.
Угу.
Ви знаєте, що в ньому багато-багато вітамінів для наших кісточок, для наших зубів і для моєї мурмяв шерсті.
Угу.
Бачите, яка вона пухнаста. Це через те, що я їв ківі. А ще апельсини. О, тепер я став сильний і дужий. А?
А я знаю, чим корисний для нас лимон. Він допомагає нам бути бадьорими та енергійними і вилікувати застуди. Недарма мені мама додає в чай лимон, імбір та мед.
Правильно, ви оце головне їжте, Кицику, апельсини, а ти, Юлю, лимони, тому що у цих фруктах є вітамін С, і вони так допомагають нам не хворіти взагалі і підтримувати наш імунітет.
Ух ти. А я знаю, що є в яблуках.
А ну що?
Знаєте, а в них є багато-багато заліза. Правильно?
Угу, правильно.
А ви знаєте, чому Маргарет Тетчер називали залізною леді, а?
А ну розкажи, відкрий нам секрет.
Вона, мабуть, їла багато-прибагато яблук. О, тому її так і називали.
<laughs> Ой, ну.
<laughs> І вона виросла здорова і сильна, а?
О, бачите, який приклад. Тому це що означає, що потрібно їсти багато яблук.
Угу.
Правильно, Коля?
Правильно, правильно.
Коля, ти любиш їсти яблука?
Так, але декотрим не можна їсти, бо будуть випадати зуби.
Так, може таке бути, якщо їсти дуже-дуже багато фруктів, вони будуть дуже-дуже солодкими. От, а ви знаєте, до речі, от, кицику, ти їв сьогодні банани?
Банани не їв, але я їв апельсини, лимони, ківі, яблука і ще якісь фрукти, я не знаю, як він називається.
Угу. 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 Просто я до чого кажу, тому що всі вітаміни нам надають ще й енергії.
О, я такий вже енергійний і...
Тобто ми такі, оце ж чого ти думаєш, що кицик, який сьогодні такий бадьорий, енергійний, тому так, багато вітамінів наївся і видно дуже-дуже багато енергії.
Угу. Перезбуджений, ага. Угу.
Така у нас зараз сидить міні-батареєчка.
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs>
А ви знаєте, це, мабуть, не дуже добре.
Чому?
Бо я підслухав, коли одні тітоньки розповідали іншій тітоньці, що багато вітамінів це теж може бути шкідливим.
Угу. Звісно, може бути шкідливо, тому...
Ой-ой-ой, а що ж тепер зі мною буде, а?
Ой, так кицику, ти не наскільки багато їх ще з'їв, тому з тобою нічого не буде. Ви, до речі, мені, малята, краще скажіть, а от навіщо людині оці вітаміни, навіщо потрібно їсти фрукти?
Для зміцнення нігтів, шкіри обличчя, волосся та кісток.
Угу.
А діткам потрібні фрукти, щоб вони росли великі та сильні, правильно?
І ще для
Правильно.
Угу.
нормального та здорового функціонування організму. І для того, щоб бути сильними та здоровими.
Ну, а я знаю, що нам фрукти потрібні для того, щоб можна було дивитися мультики, правильно?
А оце для цього потрібні фрукти?
Ну да, будемо їсти фрукти і дивитися мультики. <laughs> Це ж так весело, а?
Ну от, на жаль, малята, от фруктів у нас зараз з собою немає, але мультик ми зможемо з вами переглянути просто зараз. Тому усім приємного перегляду.
Что это такое?
Мама, почему дядя пустой?
Это что такое?
Где? Что?
Как все это называется, меня интересует. Безобразие!
Нет, почему же? Я петух.
Что такое? <laughs> Петух? Нет, как вам это нравится, а? <laughs> Эта завитушка смеет называть себя петухом?
Вот и петух. Дядя Петух не настоящий. Дядя Петух не настоящий. Эй, <laughs> ты почему ходишь такой нераскрашенный?
Как это так?
Ну как? Вот, погляди-ка на себя. Ну, ты не печалься, Петь. Тебя просто забыли раскрасить. Точно. Знаешь что? Иди к краскам. Кто там?
Это я, петух.
Кто прислал?
Бобик.
Кого нужно?
Краски.
Какие?
Из сказки.
Зачем?
Для раскраски.
Здравствуй, Петя Петушок. Я красная краска. А это мой старший брат, синяя краска. А это самая младшая желтая краска.
Добрые краски, помогите мне, а? Плохо мне ходить нераскрашенному.
Мы тебе поможем, Петя Петушок. Я тебе раскрашу гребешок и, например, бородку. Нет уж ты стой спокойно.
А я тебе раскрашу хвост.
А я грудку.
А теперь крылышко.
Нет я, нет я.
Большое, прибольшое вам кукареку. Вот.
До свидания, Петя Петушок.
До свидания. До свидания.
Ух ти, ми так багато всього дізналися сьогодні про фрукти. А як ви гадаєте, а мультики? Мультики вони корисні, а?
Так, на жаль, в них немає вітамінів.
Ну, вітамінів немає, значить в них немає ніякої користі, а?
Ну чому ж немає ніякої користі, кицику? Ти помиляєшся, ти переглядаєш мультфільм. От для тебе він новий, ти дізнаєшся якусь інформацію, знайомишся з новими персонажами. В цьому ж нічого немає поганого, правда, малята?
Так.
Ну, а значить, мультики корисні, а?
От. Так.
Так само, як і фрукти, а?
Правильно.
Ух ти, це гарно.
Треба частіше дивитися мультфільм.
Правильно, я кожен день дивлюся мультики зранку і до ночі. Угу.
Правильно. А також, що ще потрібно робити?
Спати. Бо
Правильно, вчасно лягати
Спати?
це теж наш
спати.
О,
вітамін.
Угу.
спати вже пора спати, да?
Так, кицику, вже, на жаль, нам пора прощатися з малятами.
О, хе-хе.
Тому вам всі малята і вам, наші маленькі телеглядачі, ми бажаємо солодких та казкових снів.
А корисних вам снів, як оті фрукти, ага. До побачення.
Правильно, так.
На добраніч, малята. До побачення, малята.